Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги тема «Товста кишка інтестинум красум грецькою кольон», частина друга. Ви можете в літературі зустріти такий термін, як іліоцекальний кут, під яким розуміють термінальну частину клубової кишки, сліпу кишку з червоподібним відростком. Цей термін використовується усвідомлено в клінічній практиці у зв'язку з складними морфофункціональними особливостями цієї ділянки, патології цієї ділянки, оскільки відбувається зміна будови та функцій органів шлунково-кишкового тракту. Перше. Відносно стерильне середовище клубової кишки замінюється на бактеріальне середовище, в якому переважають анаеробні мікроорганізми. Друге. Лужне середовище вмісту клубової кишки замінюється на кисле середовище сліпої кишки. Третє. Перетравлення і всмоктування продуктів хімічного перетравлення в клубовій кишці замінюється на бактеріальний розпад та всмоктування води та водорозчинних речовин. Нормальна робота іліоцекального кута забезпечується іліоцекальним клапаном, іліоцекальним сфінктером, лімфоїдними вузликами червоподібного відростка, одиночними та груповими лімфоїдними вузликами клубової кишки. Сліпа кишка, цекум, грецькою тифлон, і червоподібний відросток appendix vermiformis є початковим відділом товстої кишки, розташований в ділянці впадіння клубової кишки. У дорослої людини сліпа кишка має форму напівсферичного мішка, розташованого в правій клубовій ямці. Вона має довжину від 6 до 12 см, вмісткість 250-350 мл. Ззовні сліпа кишка з усіх боків покрита серозною оболонкою очеревиною, тобто лежить інтраперитоніально, але брижі немає. Зовнішній поздовжній шар м'язової оболонки вже на сліпій кишці зібраний у три стрічки тенія колі, які продовжуються на всю довжину ободової кишки. Вони починаються від отвору червоподібного відростка і, піднімаючись, розходяться одна по передній стінці, дві по задній стінці кишки. Зазначену особливість використовують у клінічній Практиці для пошуку червоподібного відростка під час оперативних втручань, особливо у випадках його атипового положення. Спочатку знаходять добре помітну вільну стрічку тенія лібера, слідуючи по ній вниз біля місця сходження всіх стрічок, знаходять червоподібний відросток. На внутрішній поверхні сліпої кишки є півмісяцеві складки, яким на зовнішній поверхні відповідають поперечні борозни сульці трансверзі. Між сусідніми борознами знаходяться здуття гаустри, гаустра колі. На лівій стінці сліпої кишки знаходиться іліоцекальний отвір, остіум іліоцекалі, що має форму горизонтальної щілини, обмеженої двома складками слизової оболонки з циркулярною мускулатурою в їх основі. За розташуванням ці складки називають верхньою або клубово-ободово-кишковою губою, лябрум іліоколікум, і нижньою клубово-сліпокишковою губою, лябрум іліоцекалі. Вони утворюють іліоцекальний клапан, вальва іліоцекаліс, що регулює проходження вмісту з клубової кишки у сліпу кишку. Іноді цей клапан називають баугінівою заслоною від прізвища швейцарського анатома та ботаника Каспара Баугіна. В закордонній літературі ви можете зустріти іншу назву тульпсвальве, клапан тульпа, від прізвища описавшого його голландського хірурга Ніколаса Тульпа. Він має форму лійки, вузьким кінцем зверненої в бік сліпої кишки. При нормальній перистальтиці щілина розширюється і вільно пропускає вміст тонкої кишки в сліпу. Якщо тиск усередині сліпої кишки підвищується, то краї складок клапана зближуються, отвір між ними замикається і переміщення вмісту у зворотньому напрямку, тобто зі сліпої кишки в клубову, робиться неможливим. Дещо нижче іліоцекального отвору на медіальній стінці сліпої кишки є маленький отвір остіум апендіцис vermiformis, що веде в червоподібний відросток appendix vermiformis. Appendix vermiformis може мати різноманітну форму – циліндричну, веретеноподібну і навіть кулясту. Рідко у нього зберігається прямолінійний напрямок, як це спостерігається в ембріона. Частіше через невелику довжину брижі він згинається і набуває вигляду петлі або спіралі.
Його середня довжина близько 9 см, але може бути лише кілька міліметрів або збільшується до 20-23 см. Один раз за свою практичну діяльність я бачив апендикс близько 50 см. Діаметр червоподібного відростка становить близько 7 мм. Червоподібний відросток відкривається в сліпу кишку круглим лійкоподібним отвором, оточеним складками слизової оболонки, які часом називають клапаном червоподібного відростка. Хоча як клапан вони не функціонують. Просвіт червоподібного відростка може бути рівномірним циліндром або мати розширення, що чергується із звуженнями. Його порожнина може бути частково або повністю облітерована. У нормі вона заповнена густим щільним слизом, що перешкоджає попаданню кишкового вмісту в просвіт апендикса. Зазвичай червоподібний відросток з усіх боків покритий серозною оболонкою і має свою власну брижу. Тобто він розташовується інтраперитоніально. Під невеликим шаром сполучної тканини, що є під серозною основою, розташована м'язова оболонка, що складається з двох шарів гладких м'язових клітин зовнішнього поздовжнього і внутрішнього циркулярного. Під ним локалізується підслизова основа і слизова оболонка, яка вдосталь і забезпечення лімфоїдною тканиною. Лімфоїдні вузлики можуть об'єднуватись в групові, які оточують просвіт відростка у вигляді суцільного кільця. Такі скупчення лімфоїдної тканини ви вже вчили. Нагадую, лімфоепітеліальне кільце Вальдеєра Пірогова. Нагадую, пієрові бляшки. Положення червоподібного відростка пов'язано з положенням сліпої кишки, висхідної ободової та клубової кишок. Воно може бути різноманітним. Найбільш часто червоподібний відросток знаходиться ззаду і нижче кінця клубової кишки. У цьому випадку він зазвичай вільний, рухливий, пов'язаний з клубовою кишкою довгою зв'язкою очеревини, яка дозволяє йому зміщуватись в різних напрямках. У деяких випадках він виявляється фіксованим до черевної стінки або до найближчого внутрішнього органу. Рідше червоподібний відросток розташовується за куполом сліпої кишки.
Ретроцекально. У тих випадках, коли сліпа кишка покрита очеревиною мезоперитоніально, нагадую, сліпа кишка вкрита очеревиною інтраперитоніально, тобто зі всіх боків. Отже, у тих випадках, коли сліпа кишка покрита очеревиною мезоперитоніально, відросток може опинитися в заочеревинному просторі, тобто лежить ретроперитоніально. Іноді червоподібний відросток може знаходитись під печінкою або в малому тазі. З цього ми можемо зробити чіткі висновки. Перше. Найбільш часто червоподібний відросток знаходиться позаду і нижче клубової кишки. Типове розташування в межах правої клубової ямки. Друге. На передній поверхні купола сліпої кишки в ділянці recessus ileocecalis inferior. Третє. Може розташовуватись за куполом сліпої кишки, ретроцекальне положення. І четверте, у тих випадках, коли сліпа кишка покрита очеревиною мезоперитоніально, відросток може виявлятися в заочеревинному просторі, ретроперитоніальне положення. При аномаліях розвитку сліпої кишки він розташовується під печінкою або в малому тазу, тазове розташування. Інші положення червоподібного відростка пов'язані з варіантами положення сліпої кишки, що ми щойно і згадали. Це або низьке розташування в межах на межі великого та малого тазу, або високе розташування до підпечінкового заглиблення, або лівостороннє розташування при дзеркальному положенні внутрішніх органів живота. Отже, червоподібний відросток, по суті, може займати будь-яке положення в черевній порожнині та симулювати клінічну картину будь-якої гострої патології органів черевної порожнини та заочеревинного простору. Отже, при поступленні в стаціонар пацієнта з діагнозом гострий апендицит, гострий живіт, перепрошую, завжди ви пам'ятайте про гострий апендицит, тобто пам'ятайте про апендикс.
При запаленні червоподібного відростка апендициті больова точка проєктується на передню стінку живота на границі зовнішньої і середньої третини лінії, яка з'єднує пупок з передньою верхньою клубовою остю, точка Макбернея, або на границі правої зовнішньої і середньої третини лінії, яка з'єднує дві передні верхні клубові ості, точка Ланца. Деколи можна почути: мені ще в дитинстві апендицит видалили. Апендицит – це запалення червоподібного відростка. Призвести до цього захворювання може чимало факторів. Це калові маси або глисти, що потрапили в просвіт апендикса, інфекція, порушення кровопостачання, харчова алергія та навіть супутні захворювання інших органів. Залежно від того, коли хворий був доставлений в операційну, можна побачити абсолютно різні картини. На самому початку відросток буде набряклий, потовщений, почервонілий катаральний апендицит. Потім він стає червоно-синюшного кольору, просочується гноєм, флегмонозний апендицит. Поступово чорніючи і вмираючи гангренозний апендицит, що може призвести до його розриву, тобто перфорації, і виходу його огидного смердючого вмісту в черевну порожнину, перфоративний апендицит. Людина відчуває сильні болі, що локалізуються найчастіше в правій клубовій ділянці. Інколи напад починається у верхній ділянці живота або біля пупка, і згодом біль переміщується в праву клубову ділянку живота. Це симптом Кохера. А також нудоту, блювання, здуття живота, затримку стільця та газів, які іноді передує одно- чи дворазовий пронос, сухість в роті, відзначає підвищення температури тіла та серцебиття. Враховуючи анатомічні особливості, гострий апендицит у дітей перебігає важче, більш бурхливо, що пов'язано з великою кількістю лімфоїдної тканини і недорозвиненістю великого сальника, і менш вираженими пластичними властивостями очеревини, у зв'язку з чим процес не схильний до відмежовування.
У людей старшого віку апендицит перебігає зі змазаною картиною, що пов'язано зі зниженням загальної реактивності і зменшенням кількості лімфоїдної тканини у відростку в літньому віці. Тому апендицит у людей похилого віку зустрічається рідко, але у зв'язку з ураженням судин гангрена і перфорація у них спостерігаються в 5 разів частіше. У зв'язку з цим діагностика часто запізнюється. Основою лікувальної тактики є раннє хірургічне лікування. На цьому малюнку ви бачите поетапність операції апендектомії. І якщо вам здалося, що вивчення пошарової будови сліпої кишки, червоподібного відростка є нудним і нікому не потрібним заняттям, ви глибоко помиляєтесь. Але не буду забирати хліб у кафедри топографічної анатомії та оперативної хірургії. Продовжую. В ободовій кишці кольон виділяють висхідну ободову кишку, поперечну ободову кишку, низхідну ободову кишку і сигмоподібну кишку. Висхідна ободова кишка колон асценденс розташовується в правій половині черевної порожнини, піднімаючись від сліпої кишки вертикально вгору, тому і така назва – висхідна ободова кишка. Досягаючи правої підребрової ділянки, вона продовжується в поперечну ободову кишку. Орган прилягає до квадратного м'язу попереку, поперечного м'язу живота і контактує з нижнім полюсом правої нирки. Середня довжина висхідної ободової кишки до 20 см, але вона буває значно коротшою, коли сліпа кишка лежить вище. Залежно від наповнення, висхідна ободова кишка знаходиться безпосередньо біля бічної стінки живота або прикривається петлями тонкої кишки. Спереду і з боків висхідна ободова кишка покрита очеревиною і тільки своєю задньою поверхнею вона зрощена із задньою стінкою живота, тобто лежить мезоперитоніально. Поперечно-ободова кишка, колон трансверзум.
Починається у правій підребровій ділянці від правого згину ободової кишки флексура колі декстра, печінковий згин, флексура колі гепатіка. Правий згин ободової кишки лежить найчастіше попереду нижньої третини правої нирки і контактує з печінкою. В ділянці лівого підребер'я поперечна ободова кишка утворює лівий згин ободової кишки, флексура колі сіністра, або селезінковий згин, флексура колі спленіка або флексура колі лієналіс, в ділянці якої вона контактує з селезінкою та лівою ниркою. Лівий згин ободової кишки лежить трошки вище, ніж правий, і фіксується діафрагмально ободовою зв'язкою лігаментом френікоколіком. Потім поперечна ободова кишка продовжується в низхідну ободову кишку. По відношенню до очеревини поперечно-ободова кишка розташована інтраперитоніально і має брижу мезокольон. Поперечна ободова кишка має довжину в середньому 50 см і утворює дугу, обернену увігнутістю донизу. Іноді розмір поперечної ободової кишки настільки значний, що кишка опускається до входу в малий таз. Завдяки наявності брижі поперечна ободова кишка має велику рухливість. Вгорі поперечна ободова кишка контактує з печінкою та шлунком, внизу з петлями тонкої кишки, ззаду з підшлунковою залозою і 12-палою кишкою. Якщо шлунок не наповнений, то поперечна ободова кишка контактує з передньою черевною стінкою. При розтягнутому шлунку вона відтісняється у глибину черевної порожнини. Положення поперечної ободової кишки дуже мінливе і залежить від індивідуальних особливостей та функціонального стану. Низхідна ободова кишка колон descendens розташовується в лівій половині живота, торкаючись черевної стінки. При значному скороченні просвіту вона спереду прикривається петлями тонкої кишки. Так само, як і висхідна ободова кишка, вона покрита очеревиною тільки спереду і з боків, тобто лежить мезоперитоніально. У поодиноких випадках низхідна ободова кишка має брижу. Сигмоподібна кишка колон сигмоїдум, грецькою романом. Вона простягається від рівня клубового гребеня до лівого крижово-клубового суглоба. Ступень розвитку брижі та довжини кишки досить варіабельні. Корінь брижі сигмоподібної кишки фіксується на задній стінці черевної порожнини на рівні 4-5 поперекових хребців зліва. Сигмоподібна кишка може підніматися вгору рідше або опускатися в малий таз. Іноді вона зміщується в правий бік, контактуючи з петлями тонкої кишки і органами малого таза. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.